Ну а зараз час зустрічати гостей в студії "Ранку вдома". І сьогодні ми будемо говорити про радіо.
А точніше про книжку, присвячену історії українського радіо. Про неї нам розповість авторка, письменниця, журналістка та радіоведуча Ніна Даценко. Я зустріну. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте до нас.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Дякую. Дякую за запрошення.
Так, це саме ця книга.
Дякую. Так, це саме ця книга.
Можна одразу?
"Пригоди на радіохвилях".
Радіохвиля.
Чому така саме тема була обрана для книжки? Чим, можливо, вона особлива для вас, та, і чим може бути важливою для глядачів?
Давайте так, почнемо отак. Ви радіо слухаєте, не називайте станції, але от скажіть, радіо
В
Ну,
слухаєте?
машині.
звичайно, особливо в машині, коли ти їдеш постійно, в тебе
Так.
Ну, я розумію, що специфіка вашої роботи на кухні у вас телевізор там або комп'ютер, а в машині радіо.
радіо.
Так.
І зараз от у вас вподобання такі. Які були вподобання під час карантину? Ви згадаєте, що ви слухали? Які станції? Які програми?
Ну, я постійно слухаю там дві хвилі, я <clears throat> знаю, але не можу казати.
Ну, не треба. Що було до введення мовних квот? Які радіостанції ви слухали тоді, коли у нас було засилля російської мови в ФМ-радіоефірі?
Угу.
Важко згадати, правда?
Та, це правда. Це як щось із іншого життя, та.
Це наше життя, це навіть не 10 років, це навіть менше.
Угу.
І якщо говорити про те, що було в юності, про те, що ми слухали в дитинстві, а що було до нас? Що було з радіо до нас? А
До речі, от що було в юності, я пам'ятаю, тому що на кухні був радіоприймач. Я навіть в Інститут театрального мистецтва надумала вступати, тому що по радіо йшов анонс, да, Київський інститут театрального мистецтва оголошує набір на акторський факультет.
Реклама?
Я така: о, це про мене. І типу радіо в моєму житті, наприклад, склало таку доленосну історію.
це прекрасна історія, це прекрасно. І от книжка написана для того, щоб розповісти от те, що зараз. Ну, правда, в книжці закінчуються події лютим минулого року, тому що треба було здавати на редагування в друк. Але те, що зараз, те, що карантин, те, що закон про мовні квоти, те, що було до, і те, що було спочатку, і те, що було перед радіомовленням. Що було перед радіомовленням?
Телеграф?
Був радіотелеграф, перед радіотелеграфом був просто телеграф, а перед телеграфом, ви уявляєте, що було?
Ага.
Ні.
Оптичний телеграф.
Ну, це коли за допомогою дзеркал.
Дзеркал, вогнів там різні.
Вогнів, так.
І оптичний телеграф був на теренах, на українських. Тобто про це мало взагалі хто знає, мало хто говорить. І хотілося розповісти, ну, тобто цього історичного викладу не вдалося уникнути, але це от від козаків із цидулками в шапках.
Так, тоді питання, в який ви період досліджуєте українського радіо?
Все. Але, <laughs> так.
Дякую.
Але це не є таке наукове дослідження. Мені хотілося написати книжку, яку може прочитати будь-хто, навіть там, ну, підліток, для дитини там буде мало що цікаво.
Ага.
А щоб воно було популярне, щоб воно було ілюстроване і щоб воно, ну, розважало, але розповідало про складні теми.
Угу.
Тобто багато цитат, я багато працювала в архівах, багато працювала в бібліотеках. Ну,
До речі, про цитати, можливо, були якісь цікаві запитання, які ви отримували про роботу на радіо, про прямі етери, та от що взагалі, які ви відповіді, можливо, давали в книжці?
справа в тому, що коли я працювала на радіо, я не була <laughs> зіркою на радіо. І тому, якщо надсилали слухачі або телефонували, то вони питали по темах передач. Я робила науково-пізнавальну передачу.
Угу.
От найбільш запам'ятався лист, коли науковиця, дуже відома науковиця, надіслала лист паперовий, старенька вже жінка, із подякою за передачу, тому що ми в передачі розповіли про її колегу, про її вчителя, який, ну, теж світило.
Угу.
От, це, ну, було дуже приємно отримати цей лист. Щодо питань по роботі над книжкою, сталося так, що я звільнилася з радіо і сіла писати книжку. <laughs> Тому якихось таких дотичних питань, ну, не виникало. Найсмішніше питання, коли я сказала там друзям про те, що я написала книжку, і вона ось-ось виходить, друг запитав, а скільки сторінок?
Угу.
До речі, тут багатько.
І я не знала, що сказати, пішла дивитися верстку і трошечки була заскочена тим, скільки вийшло сторінок, тому що вона товста, але люди кажуть, що легко читається, така невеличка рекламка.
Ага. Угу.
Я, до речі, тут цікавий такий момент прочитав. Костел Святого Миколая в якийсь момент був радіоглушником, так?
Так, так, глушили голоси, так.
Для... Прикольно, прикольно. Це дуже цікавий факт. От скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чи не пройшов вже час радіо? Чи є ще майбутнє за цим медіа? От з сучасними технологіями, як все розвивається?
Я скажу так, от вранішнє шоу, вранішня передача в тому форматі, в якому от ви працюєте, це нащадок перших радіопередач з Харкова, які були в 24-му почалися і 25-го року, 26-го року. Тобто, як писав Валер'ян Поліщук, новини, трішечки там новини із цього, невимушений конферанс, музика і всілякі гості. Тобто 100 років це існує, телебачення це перейняло цей формат.
Угу.
І ідеї радіо, вони присутні. То ми не завжди знаємо тим, що ми користуємося тим, що було придумане, винайдене, запроваджене. Чи радіо вичерпало себе? Ну, про це говорили, коли телебачення перебрало на себе ключову роль, що радіо не буде. Але, вибачте, ви ж слухаєте радіо в машинах.
Так.
Машини, от коли перестануть випускати автомобілі з радіоприймачами, тоді, напевно, будемо говорити про смерть радіо. А поки випускають, і навіть з компакт-дисками, <laughs> поки випускають, поки люди слухають. Великий поштовх в нашій країні слуханню радіо дали блекаути. Тому що під час невеликих включень, або коли був обмежений електроресурс, то люди не вмикали телебачення. Вони намагалися вімкнути радіо приймачі, які
Да, і щось бути в курсі на плаву якихось новин.
не в телефоні, а просто приймачі, щоб почути новини, зорієнтуватися в тому, що є. От. Великий прошарок населення слухає подкасти.
Угу.
Це вони дуже популярні, але це радіо, тобто це інший формат, але це радіо.
Угу. Повертаючись до книжки, що було найскладнішим в написанні книжки? Які виклики?
Найскладніше було вибрати із величезної кількості інформації те, щоб воно було концентроване, воно було цікаве, воно не було нудне.
Угу.
Тому що можна написати академічну роботу, а можна написати популярну роботу. І от хотілося оцей баланс між науково-популярним зробити крен в бік популярного. Велика маса інформації залишилась за бортом, але я сподіваюся, що ця книжка підштовхне інших <laughs> людей досліджувати радіо окремо від телебачення, тому що все, що було написано, воно в контексті Радіо і телебачення, радіо і телебачення, там гуси і качки, гуси і качки, радіо і телебачення. Хотілося ділити, щоб було у радіо окрема історія.
Я тільки що почитав, читається дуже легко і цікаво.
Дякую.
Дуже багато цікавих, крутих фактів.
Ти вже все прочитав?
Ну, я не настільки швидко читаю.
Передавай далі.
<laughs> Настільки швидко читаю. Дуже дякуємо вам за таку роботу величезну. Дуже дякуємо вам. Дякуємо за те, що прийшли до нас.
Дякую.
Шукайте книжку "Пригоди на радіохвилях.
Дякую щиро.
Історія українського радіо" у книгарнях.
А ми дякуємо письменниці та радіожурналістці Ніні Даценко за те, що прийшли до нас.
Дякую.